Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, зі щедрої землі Богодухівської. Ви пам'ятаєте, що починалася наша передача саме з фольклорних колективів. Я отримую дуже багато листів і ваших телефонних дзвінків, в яких ви просите знайомити з творчістю різних районів Харківської області. Отже, ми починаємо з Богодухова. Більше чотирьохсот років від заснування першого острогу та пасіку здовж річки Мерло – поважний вік. Навіть якщо вже ніщо не нагадує про витоки, про зародження козацької слободи. Та у таких краях особлива аура, особлива сприятлива зона на нашій планеті. Ця аура дарована Всевишнім, бо недарма і назву район отримав від Духу Святого – Богодухівський.
Ой, чого ж калина квіти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Шановні друзі, ви знаєте, знаходимося серед поля, бачимо ці колоски, світить сонце, співають птахи. І я просто розумію цих жінок, вони не можуть не співати. І, мабуть, серед цього поля я просто впевнена, що ви знаєте пісню «Зелене жито зелене». Дуже б хотілося, щоб ви її заспівали. Можна?
Можна. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Я рада вітати вас з чудової землі Краснокутської. От поруч зі мною чудове поле соняшника, і його голівки повернені до сонця, і вони наче усміхаються всім нам, літу, сонцю, деревам, дорогам. Ми продовжуємо цикл наших передач про творчих людей Слобожанщини. Отже, шановні телеглядачі, разом зі мною завітайте до Краснокутського району. Добре, я вам вдячна, я знаю, що ви пишете дуже багато пісень, а сьогодні так би хотілося щось таке, таке наше українське, фольклорне.
Обов'язково. Я написав десять пісень тільки про Краснокутщину. А сьогодні ми виконаємо прекрасну українську народну пісню.
Отже, ой на горі та сухий дубик.
Ой, на горі та сухий дубик, ой, на горі та сухий дубик, ще й біла береза, ще й біла береза.
Уже надвечір'я, хоч сонце ще ніжить ставок і яблунь верхівки освітлені ще на терасах, такий тут вагомий і погляд, і порух, і крок. Щезають раптово невдачі, і болі, й образи. Мій голос здається мені, як в дитинстві дзвінким, і він ще не знає, що значить кричати від горя. Здається, мов трави квітневі, ласкавим таким, то раптом звучить, як розгніване бурею море. Я зараз, неначе якась надзвичайна струна, що з'єднує небо і землю, єднає собою. Здається, що душу я світу відкрила до дна, і світ цей за голос мій стане за мене горою. Дорогі мої телеглядачі, на жаль, все в житті має свій початок і кінець. Закінчилася і ця чудова зустріч на землі Краснокутщини. Але я хочу, щоб ви завжди впускали в своє серце пісню, пускали в серце добро і любили це життя. Бо коли будете його любити ви, воно теж буде любити вас. Будьте здорові, щасливі, любіть і будьте кохані. На все добре, до побачення.